Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощалися з трьома військовими, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Допомагають військовим, пасажирам евакуаційних потягів, прихищають загублених тварин. Як війна змінила роботу залізничників. Напередодні Нового року у кропивничанина у квартирі розквітла вишня. Вона буде замість ялинки.
На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому попрощалися із трьома бійцями, які загинули, захищаючи Україну. Старший солдат Андрій Андрейченко працював на різних підприємствах міста, був донором крові. У 2015-му мобілізований до Збройних сил України, служив по 2019-й. Брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. Загинув торік, 18 травня, біля Тошківки Луганської області в 47 років, розповіла дружина військового Тетяна Хімінець.
А як тільки почалась повномасштабна війна, він зібрався, сказав, що він не може покинути всіх в цій біді. І повернувся назад, пішов добровольцем туди. В травні дали звістку, що він пропавший безвісті. І в декабрі я вже взнала, що його дійсно нема в живих, що він загинув.
Сергій Шевченко став на захист батьківщини у квітні 2023 року. На фронті був водієм. Під час виконання бойового завдання в Куп'янському районі Харківської області отримав поранення. Помер 12 грудня. У військового залишилися мати, син, брат та дві сестри, розповіла родичка Тетяна Широка.
Щирий, веселий хлопець, завжди привітний, усміхнений. Одна доброта, можна сказати, за цю людину. Одна доброта. Наскільки я пам'ятаю, такі завжди веселі зустрічі в нас були. Ну, я не знаю, брат найрідніший.
Денис Таранков загинув 20 грудня цього року. Йому було 42. У мирному житті мав фах вчителя фізкультури та валеології. Працював викладачем у коледжі, розповіла заступниця начальника управління культури Неля Чорна.
У 2003-2004 роках пройшов підготовку на розвідника у 50-му центрі спеціальної підготовки. Продовжував строкову службу в силах спеціальних операцій 3-го полку на посаді снайпера. Отримав спеціалізацію снайпер та інструктор з рукопашного бою.
У 2022 році Денис Таранков підписав контракт та повернувся на службу.
Всіх захищав, країну захищав, рідних захищав, а своє життя отак от поклав.
Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Олена Снісаренко більше 15 років працює черговою вокзалу у Кіровоградській області. На залізниці 25 років. Її завдання – дбати про порядок на вокзалі і комфорт пасажирів. Інформація про зміни у русі поїздів чи ремонтні роботи на залізниці збирається у неї.
Наприклад, 30-й вагон для пасажирів з інвалідністю, і записуємо, щоб тоді оголосити, де буде знаходитись цей вагон.
Каже, з першого дня повномасштабної війни робота всіх залізничників змінилась.
Я своїми руками заносила військову людину після госпіталю, і в нас було два пасажири з інвалідністю, один в крайній вагон з одного боку поїзда, інший в інший. Щоб не вибити поїзд із графіка, допомагали чим можемо.
Згадує, уранці 24 лютого 22 року збиралась на 12-годинну зміну, як зазвичай.
Зателефонувала донька з Китаю, так як в них на 5 годин раніше почався день, і вона вже знала, я не знала, що це вже розпочалась війна. Дитина плакала, просила не йти на роботу, але все одно треба було йти. Побачила те, що дуже було багато людей, як для ранку це було незвично. Дуже багато людей. Всі запитання, чи будуть курсувати поїзди, чи як виїхати в западну частину України.
Від початку російського вторгнення вокзали Кіровоградщини приймали евакуаційні потяги. На цьому відео один з них у серпні минулого року.
Пам'ятаю, ці люди, які не розуміють взагалі, куди вони їдуть, коли підходили, там бабуся якась така похилого віку, не розуміє, куди йти, направляєш, кажу, туди, будь ласка, волонтери вас чекають. Вона плаче, каже, на що мене взагалі забирали, я хотіла там померти.
Показує, тоді в залі очікування облаштували місце для заряджання гаджетів.
Може людина сидіти, заряджати. Ми ставили тройники з дому, приносили це все, ставили в себе в кабінеті.
Розповідає, збирали гуманітарну допомогу для колег у Донецькій області.
Костянтинівці, Покровську, Краматорську. Задіяли всіх родичів, знайомих.
Згадує, доводилось прихищати тварин, яких лишили пасажири після евакуації.
Трьох собак, тих, що на моїй пам'яті, то забрали волонтери. На момент, коли війна розпочалася, в мене була собака, ми також з притулку взяли. Я б взяла б собаку, але взяла тільки кішку. Біляшка, вона біленька.
Говорить, попри страх і труднощі, ніхто з колег під час війни не звільнився. У всіх одна мрія – перемога України.
Тільки цим живемо, цією вірою. Сімферополь наш. А Львів, Донецьк був поїзд, дуже хочеться. Бувають, коли черга коло каси, дивлюсь, що люди не всі реагують на військово. Ви не маєте стояти, ви підходите і купуєте собі, можете придбати квиток поза чергою. Військові – це святе.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Веземо необхідні речі, ті, що хлопці замовляли. Це і генератори, бензопили, і плівки, і мішки, ну такі сіток дуже багато, бо просять.
У громадському просторі «Кропхаб» зібрали для відправлення черговий вантаж українським військовим. Цього разу, крім необхідних на фронті речей, передають різдвяно-новорічні подарунки, розповідає співзасновниця громадського простору Інна Колпак.
Веземо подарунки від наших діток з міста Кропивницький. Ми хочемо привітати наших хлопців, трохи їм підняти бойовий дух.
Вантаж на схід повезе водій Олег Єнєв. Він їздить на фронт з 2014 року.
Так як зараз ми їдемо от від Курахова і аж в Куп'янськ, дуже багато точок, де ми зупиняємося,
Розповідає, цю машину купив спеціально для перевезень вантажів військовим після повномасштабного вторгнення Росії. За цей час проїхав понад 100 тисяч кілометрів. Говорить, на цю роботу його надихають люди.
які там не здались, не перейшли на ту сторону, а які там допомагають. Цікаві хлопці, які там і з протезами воюють, і такі історії. У мене ж брат воює також в 4-й танковій, тому <laughs> так от до нього заїжджаємо постійно.
Інна Колпак каже, важливо закрити як побутові потреби, так і тактичні.
Починаючи з облаштування бліндажей, це плівка, це утеплювач, це скоби, цвяхи, молотки, кірки, бензопили, буржуйки, окопні свічки дуже-дуже потрібно. І дуже багато потрібно маскувальних сіток. Ну і тепловізори дуже треба, мавіки дуже треба, бо це такий розходний матеріал, на жаль, і машини. Машини теж дуже-дуже потрібні, бо вони, на жаль, є тою цілею, в яку намагаються влучити наш ворог.
Потреб не менше, а гроші на них збирати важче, говорить жінка.
Дуже важко, тому що майже в кожній родині хтось військовий, і кожен намагається допомогти тому підрозділу, де в нього є рідна людина. Тому ми збираємо, зараз дуже важко кошти збирати, і рахуйте, що те, що ми закуповуємо, воно починається ціни від 80 тисяч, да, і вище.
Який це за рахунком вантаж з початку війни, тут не рахують.
Ми припинили рахувати ці поїздки, кількість їх, тому що кожна поїздка для нас, вона, скажімо так, робиться серцем. І з кожною поїздкою ми віддаємо частинку своєї душі і тепла тим, хто захищає нас на передовій.
Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Законність продажу ялин та сосен перевіряють у Кропивницькому. Для торгівлі міськрада визначила 67 місць, підприємці обрали 25. Для продажу вони мають отримати дозвіл. Ці документи та інші перевіряють, пояснила працівниця управління торгівлі Наталія Корнєва.
Зазначені місця видається картки обліку об'єкту. Це погоджене місце торгівлі. Визначена плата за квадратний метр площі, які укладають угоди і на базі виписується їм рахунок, вони сплачують кошти до місцевого бюджету.
На ялинковому базарі на вулиці Академіка Тама порушень перевіряючі не знайшли.
Здійснюють торгівлю відповідно наданої картки обліку і погодження місця розташування.
У нас документально все, ми кожен рік на цьому місці стоїмо. Кожен рік ми убираємо після себе, у нас мусор собраний завжди у мішках.
Продавчиня каже, люди купують дерева до Нового року неохоче.
Кожна людина думає, може хліба купити, якогось бутерброда зробити.
Крім представників управління торгівлі, у складі перевіряючих інспектори з благоустрою та поліцейські. Якщо торгівля без дозволу, продавцям загрожує штраф.
Якщо фізична особа торгує, значить штраф від 340 до 1360. Якщо юридична особа, значить від 840 до 1700.
На вулиці Незалежності обирають ялинку Максим Кравчук з сином.
Бюджет десь гривень 500, плюс-мінус. Для дитини, для чого? Треба ж кудись подарунки класти.
Документи у продавців перевіряють поліцейські.
Сертифікат походження, висновок про радіацію, накладну з лісництва про товаротранспортну накладну і дозвіл на торгівлю, яка видається міською радою. За незаконну вирубку ліса у нас передбачена кримінальна відповідальність. Це стаття 246 Кримінального кодексу України, за що передбачено також накладення санкцій в розмірі від 17 тисяч гривень до 22 тисяч 500 гривень або обмеження волі строком на 3 роки.
Показує, законно вирощені ялини та сосни мають бути з бірками.
Щоб перевірити ялинку, ми можемо скористатися сервісом перевірки легальності та походження деревини. Переходимо за посиланням Державне агентство лісових ресурсів України. Перевірка новорічних дерев. Переходимо. На кожному чекі є свій ідентифікаційний номер. І ось інформація про дане насадження.
У цього підприємця порушень не знайшли.
У вас є дозвіл на торгівлю ялинками?
Довідка, що ми виростили на своїй ділянці.
На вулиці Салгані Піски чоловік торгував без дозволу. Своє обличчя він попросив не показувати.
Ми торгуємо біля свого дому. Якщо там щось, якісь питання є, то ми готові понести відповідальність за штраф, який там можете виписати.
Чи платитиме чоловік штраф, встановить комісія міськради, сказала інспекторка з благоустрою.
Карта обліку відсутня.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанин Володимир Лева посадив у квартирі вишню і доглядав, каже, щоб вона зацвіла саме до різдвяно-новорічних свят. Підтримував необхідну температуру 24-27 градусів, поливав двічі-тричі на день, поставив додаткове освітлення.
Говорю, дорога вишенька, тебе чекає Україна. Ну, пожалуйста, трошки починає розпускатися. На третій день вже почали ці почечки набрякати.
Вишня розквітла перед Різдвом, її чоловік прикрасив іграшками.
Буде служити вона ялинка. А почему ялинка? А давайте вспомнимо історію. Історію України. Що таке ялинка? Ялинка – це символ жінки, берегині сімейного затишку.
Розповідає, викопав вишню біля закинутого приміщення неподалік дому.
Була на окраїні вишня. Вона така розложиста була, такі широкі гіляки. От. Я і була заросша бур'яном, я її обработав, там, те саме, поливав і зробив з неї крону.
Володимир Лева захоплюється садівництвом 43 роки. Розповідає, у квартирі вирощував різні квіти та дерева. Нині поряд з вишнею росте бузок. Букета з нього він дарує жінкам у березні.
На наступний рік, ой, я бажаю, щоб швидше закінчилась війна і щоб наші жіночки те саме, були прекрасні, щоб їх підтримували, і зараз підтримували, їм допомагати. Їм взагалі важко, дуже важко. От. І щоб наша Україна була на висоті.
Квітнутиме вишня ще тиждень. Навесні чоловік планує посадити її на клумбі біля будинку. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.